30 серпня велика родина освітян провела традиційну серпневу педагогічну конференцію, на якій визначили завдання і пріоритети на новий навчальний рік. А він і для учнів, і для освітян буде непростим, з новими викликами й випробуваннями. Задля безпеки наших дітей в громаді запровадили онлайн-навчання. У такому форматі провели й конференцію. Велику увагу приділили формам і методам навчання. Присутній на конференції Зміївський міський голова Павло Голодніков наголосив на тому, що у новому навчальному році учнівську родину поповнять діти-переселенці.
І головне наше завдання на сьогоднішній день створити і нашим учням, і дітям, і дітям внутрішньо
І головне наше завдання на сьогоднішній день – створити і нашим учням, і дітям із числа внутрішньо переміщених осіб гідні умови для навчання.
Кожен третій в нашій громаді внутрішньо переміщена особа. А це свідчить про те, що ми разом з вами змогли створити нормальні умови на Зміївщині для проживання людей, прихистити їх. Серед них багато дітей, які стануть з 1 вересня нашими учнями. І головне наше завдання на сьогоднішній день створити і нашим учням, і дітям, і дітям внутрішньо переміщених осіб умови для навчання. Закликаю вас створити атмосферу доброзичливості, щоб допомогти нашим дітям разом пережити ці страшні воєнні дні.
І я впевнена, що ви навіть в цих умовах, в сьогоднішніх умовах, в умовах онлайн навчання знайдете обов'язково ті шляхи, ті струни, до яких треба доторкнутися, щоб зачепити душу кожної дитини, щоб спонукати її до навчання, щоб зробити її ще на рік розумнішою, ще на рік дорослішою.
За словами Інеси Соляник, у новому навчальному році у загальноосвітніх навчальних закладах Зміївської територіальної громади будуть навчатися 4368 учнів, з них 370 першокласників та 134 дитини з числа внутрішньо переміщених осіб, яких навчатимуть 386 педагогічних працівників. У цьому році в громаді доклали чималих зусиль, щоб провести в одному із наших навчальних закладів національний мультипредметний тест. Так, випускники нашої громади склали дві сесії, не виїжджаючи за її межі.
У цьому році на території Зміївської громади був створений та погоджений тимчасовий екзаменаційний центр, який повністю та і повноцінно та безперебійно функціонував у відповідності з чинним законодавством. До проведення тестувань залучилися працівники закладів загальної середньої освіти нашої громади, і 221 учень прийняв участь у тестуванні. На сьогодні успішно завершені дві сесії національного Мультипредметного тестування в нашій громаді.
Світлана Пархоменко розповіла про роботу Центру професійного розвитку педагогічних працівників, зазначивши, що педагоги громади продовжують підвищувати свою кваліфікацію і проходять сертифікацію. Так, Зміївський центр професійного розвитку на сьогодні тримає лідерство на Харківщині з охоплення педагогів навчальними практиками. В цілому велика родина педагогів громади готова до навчального року з його викликами і труднощами, але обіцяють міцно тримати освітянський фронт. З вересня у дистанційному форматі також працюватимуть дошкільні навчальні заклади і заклади позашкільної освіти, адже наразі на першому місці стоїть безпека наших дітей.
Безпека понад усе. Це мають бути не порожні слова для всіх нас під час війни. І зберегти всіх учасників освітнього процесу – це наше першочергове завдання на сьогодні.